Подобова оренда житла у Вінниці. Швидко, зручно, офіційно. Звітні документи, звичайно, надаємо. Значить, знаходимося ми біля музею Пирогова. Зараз покажу вам апартаменти. Це вітальна комната, в яку ми заходимо. Тут два крісла, щоб кинути речі, угловий шкаф. Переходимо ми до кухні. Значить, в кухні у нас є диван, в кухні у нас є табуретки, стіл розкладається, може стати в два рази більший. Газова плита, стиралка, телевізор і холодильник. Далі йде санвузол разом з душовою. Тут у нас йде котельня, тобто там стоїть котел і технічне приміщення. І ми переходимо в дитячу кімнату. В дитячій кімнаті у нас стоїть диван, який розкладається, і тут може спати дві людини. Ну, це якщо потрібно. Тут на шкаф і під дитячі речі. Далі ще одна прохідна кімната. Тут у нас два крісла, диван, який розкладається, і тут також може спати дві людини. Переходимо в саму спальню. Шкаф під речі, дві кроваті, якщо потрібно разом, якщо потрібно, можемо їх роздвинути. Ну і комод. Посуда є, ложки, вилки також є, стакани, кому потрібно, разом з заварником також в наявності. Одіяла, подушки, все нове, ще не встигли розпакувати. По поводу автомобіля. Якщо автомобіль електричний, є можливість заїхати на територію, розетка 220 заземлення, ми предоставляємо, ви можете автомобіль свій зарядити. Тут питань немає. Якщо потрібно буде сховати автомобіль, щоб він не стояв у нас на вулиці, у нас вся територія вулиці охоплена камерами. Якщо потрібно буде поставити на ніч, є можливість заїхати на територію. Цей об'єкт знаходиться під охороною, тобто червона кнопка є, наряд поліції приїжджає зразу. Тут питань ніяких немає.